У вас, у вас? Была, была, была. А не надо. Да? Нет, чего? Чего вы так? Понимаете, я не знаю, он не может. Ого. Mm -hmm. Это тоже Да. да. Тоже? да. А -а -а. Так оказалось, что на сердце. Ну... <реслышленные> <реслышленный> <реслышленные> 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 Скажіть, будь ласка, ще раз, цей хабар, який вам зараз я, поможе, зараз звинувачують, це провокації, чи правда, що з міністерства доходить на вас виходили, скажімо, тому що ви хорошовали. Дорогі громадяни, вийдіть з зал, пішов вас. Для ви не саме добивались, так? не вони можуть, вони віть обольна. Ребята, он потом даст, он сейчас пойдет. Сейчас проветримся концов скажем. Добро. все так лечим.